Вітаю! Сьогодні зніму коротке відео про обрізку троянд для того, щоб ви мали три цвітіння за сезон. Як я це роблю, покажу. Покажу декілька варіантів, покажу на дворічних, покажу на однорічках. Ось у нас вже роки чотири цьому кущу. Якраз він оцвічений. Мені потрібен матеріал на черенки для укорінення в парничку. Хто не бачив, можете переглянути на моєму каналі. Покажу, він відкрив парничок, буду туди підсаджувати, покажу проміжний результат для тих, хто дивився тиждень тому рівно я знімав відео про укорінення. Отож почнемо. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно секатор і рукавиці, які не пробиваються шипами троянди. Отже, бачимо, кущ, кущ досить міцний, це у нього вже друге цвітіння. Ось було позрізане перше цвітіння. Перше цвітіння трошки по-іншому ріжеться, ніж друге. Тепер друге. Оскільки зараз вже спека, воно ріжеться трохи по-інакшому. Дивимось. Ось такий міцний пагін. Прям дуже міцний. Але з нього йдуть отакі не дуже міцні відростки. Отже, прибираємо його повністю. Цей от гарний міцний. З нього третє цвітіння буде досить непогане. Знімаємо. Тут дивимось. Цей пагін міцний. І далі в нього йдуть міцні, ще не оцвічені, поки що постоять. Ось іде у нас середній пагін. З нього йде слабенький. Прибираємо під корінь, він нам не знадобиться. І потім теж. Так, далі, от минулий зріз. З нього йде такий міцний пагін, вже оцвів. Е, зрізаємо на, над листочком, який дивиться від куща, щоб він ширший був. Ось цей минулий зріз, знову гарний пагін. Але, але нам потрібно його опустити трішки нижче. Ось листок дивиться туди, так, наступний листок дивиться на нас. Отже, зрізаємо над цим, що дивиться на нас. Знову, щоб ширший був кущ. Так, оцей надлишок просто прибираємо, щоб він не брав у нас лишні соки. І так далі. Давайте ще один покажу. Ось цей міцний я обрізав. Оцей, який не пустив нічого, вище. До цього місця прибираємо.
На цьому поки що зупинюсь, тут, я думаю, зрозуміло. Йдемо далі. Далі це у нас кущики, яким, які посаджені були восени. Отже, їм ще року немає. Дивимось, почуває він себе непогано. Ну, він, звісно, удобрений. Кому цікаво, як удобрювати троянди, знову ж є відео. Тут все, в принципі, у нас добре, але ось є у нас такий боковий. Ось видно. Боковий, який, в принципі, нічого не дає, він нам забирає тільки поживу. Прибираємо. Ось так, більше з ним нічого не потрібно робити. Так, жовта у нас трояндочка знову ж молодесенька. В принципі, почуває, почуває вона себе, бачимо, чудово. Пагінці крепкі пустила. Бутони великі. Просто прибираємо ось такі надлишки. Ось, наприклад, абсолютно не потрібний. Ось. На цьому все. Це ось у нас був перший зріз, перше цвітіння. До речі, перше цвітіння, якщо у вас молоденькі саджанці, які висаджені минулої осені, там, чи весною, чи осени, що ми робимо? Ось він був такий малесенький, ось бачимо, він пустив два пагона і тут були бутони. Один бутон ми відрізали зразу ж, не дали йому навіть розцвісти, для того, щоб хай він вкорінюється, хай він окрепне, а один лишали для того, щоб подивитися, підтвердити сортність. Отже, дивимось. Тут нічого цікавого у нас немає. Обрізаємо, цей більш-менш міцненький. Лишаємо трошки листя для того, щоб все ж таки був фотосинтез, для того, щоб він крепший був. Він зацвіте потім іще раз. Знову ж дивимося, листочок від куща йде, над ним зрізаємо. Тут буде брунька, він піде сюди. Ось тут, відповідно, ось є листочки верхні. В першу, в першу чергу буде пускати з верхніх, підуть сюди. Далі. Ну, тут взагалі гарно себе почуває. Після удобрення прям швидко пішов. Тут нічого не чіпаємо. Так, тут дивимось. Ось слабенький прибираємо. В принципі, а так, а так все добре, ні, мабуть, оце іще. Тут і бутончик є, але прибираємо, він слабкий, з нього нічого не гарного, не толкового не буде. Далі йдемо двохрічка наша. Тут я вже брав пагін на укорінення черенком. Так, отже, цей пагін гарний, в принципі, тут піде пару пагонів з нього. Тут дивимось міцний пагін, але нам потрібно опустити його нижче, це занадто високо. Отже, обсікаємо ось тут. Ці, що у нас відцвіли.
І от із оцих він пустить іще нам третій цвіт. Так, далі дивимось. Далі дивимось от переплетені. Цей гарний пагін на наружний листок підрізаємо. А ось цей от, бачите, він міцний, гарний, але, але він тут такий загущений, тут буде багато малесеньких. Січемо його під самий низ. Ну, тут цей, що вже сухенький, прибираємо. Ось цей от коричневенький прибираємо. Все. Оце ми лишили три таких міцних. Із них буде штук шість гарних, міцних, високих трояндочок. Ну, тут, звісно, це теж друге цвітіння у нас. Нічого обрізати не будемо, він в самий-в самий смак. Цей теж от тільки пішов. Це у нас друге цвітіння. Покажу ще, у нас є один третє цвітіння. Давайте ще, може, зупинимось на якихось проблемних. Ось, наприклад. Наприклад, ось. Ось збоку у нас відцвіло, і він далі нічого цікавого не пускає. Тут ось є пагінці, але вони будуть слабенькі. Отже, тут приберемо навіть аж отут за мульчею, аж під самий. Нам це діло не потрібно, нічого цікавого з цього не вийде, ніколи не жалійте. Так, тут дивимось, гарний пагін пішов, товстий буде. А цей, що у нас відцвів, виходить знову ж на наружний листок. Обрізаємо. Тут, в принципі, нормальний. Обрізаємо ось так от. Зараз з іншого боку покажу, що у нас лишилось. Ось так у нас лишилось. Оцей, що всередині йде, мабуть, теж зніму, це буде загущено. Ось таким чином. Так. І оце от прибираємо. Стурпак цей. Ось так у нас виглядає на третє цвітіння. Ну, тут, в принципі, нічого нового. Знову ж лиш, лишаться три, все інше, три міцних, все інше обріжеться. Давайте перейдемо далі. Так, ось бордюрочка, наприклад. Пішла на друге цвітіння, бачимо, що вона чудово себе почуває. Гарні такі штук по вісім суцвіття. Отже, оцей середній Прибираємо. Хай не смокче нам лишню поживу. Так, дивимось, цей пішов. Бачите, однесенький. Однесенький на тому, на тонкому поганці. Не жаліємо. Прибираємо. Стурпак прибираємо. Знову ж цей пішов більш-менш. Прибираємо зайву зелену масу. Все, ось так лишаємо. Зараз перейдемо до нашого, який перейшов. Поки що трояндочки лишаю біля квітів, щоб потім не переплутати, хочу парничок їх заживцювати, щоб не переплутати потім. Ось, до речі, це у нас однорічка, теж з тієї осені, але він тут себе добре почуває. У нас тут з двору ось через цей отвір стікає вода. Отже, він дуже гарний для першого року. Так, ось покажу. Він вже обрізаний, я вже живці посадив в парник. Це вже друге цвітіння було обрізане. От ми бачимо, було перше цвітіння, ось, ось, ось обрізані. Це було ось друге цвітіння, ось, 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 ось обрізані. І от у нас пішло третє цвітіння. Такий він вже в мій, в мій зріст, ну це високоростуча роза, такі длінні, гарні пагони, такі букетні. Це у нас така темно-червона, така ніби, ніби як, як бархатна, така от чорно-червона, скажімо так. Пішла вже на третє цвітіння, як бачите, вже от-от уже почне розкриватись. Так, перейдемо ще за будинок. Так, ось у нас знову ж молоденька з осені. Дивимося, що тут у нас. Прибираємо, як завжди, зайву зелень, з якої толку не буде. Тут ми дивимося. Ось у нас він вже навіть сили йому більш ніж достатньо, тому що він тільки відцвітає і бачимо, вже пускає нові. Ну, знову, знову ж підживлення своє дає, звісно. Тому переходьте, дивіться, як я робив підживлення на друге цвітіння. Отже, ось так от лишаємо. Тут буде у нас приблизно п'ять-шість пагонів, таких міцненьких, буде квітувати. Ось таке у нас нещастячко ось тут. Хтось під'їв трошки. Отже, дивимось, він досить слабий. Отже, у нас ось є пагін. Є ось пагін, от знизу пускає. Знизу, до речі, досить міцненький пускає, і тут міцненький. Отже, оцей навіть він тут вже два пагона пустив. Прибираємо. Хай йому буде легше виростити оце ось. Так, ну цей знову ж гарненький, не потребує нічого. Дивимось тільки, ось, наприклад, не потрібно зелену масу і струпаки.
Прибираємо і все ось так от лишаємо. І він добре себе почуває. Це ж знову все друге цвітіння. Перше цвітіння на молодих, я вже казав, ми лишаємо по однесенькому цвіточку. Ось знову у нас молодесенький. Це, як на мене, найважче з молодими, особливо прощатися з їхніми. От як в цьому випадку, от бачимо, три вже міцненьких пішли. Ось у нас йде бутон. Ось був зрізаний бутон. Поряд пішов бутон на тонкому, на тонкому стеблі. Нічого тут цікавого не вийде, ні гарного, ні, ні корисного нам. Отже, аж під низ. Оці три пагінця хай собі ростуть. Так, тут у нас тут у нас навіть і прибирати нема що. Після минулої обрізки, після першого цвітіння, він, в принципі, чудово себе почуває. Приберу ось цей, що йде всередину куща на загущення. Все. І перейдемо до парничка. Отже, наш парничок, який я показував тиждень тому. Сьогодні я сюди ще, ось у мене є, що це у нас біла, білу сюди до, до кінця рядочка досаджу. Так, що у нас тут змінилося? Дивимося. Ось видно. Бруньки пішли. Ось максимально постараюсь показати. Та вони, в принципі, вже багато де. Мені не видно. Мені на глаз видно, а вам, мабуть, ось. Ось бачимо, вже пагінець гарненький такий. Ну, в принципі, бачимо, що понабухали вже ці брунічки вже. От вони вилазять. Ось пішов новий. Справа йде. Ну, я, в принципі, і казав, що оці всі, всі, що з листочками, це вже, в принципі, у нас вже вкорінені. І саме, що мене радує, ті, що ми привозили, що листочки вони пообсипали. Ось бачимо, вижив, ось вижив. Он в кінці вижив. Це ті, що мені прям потрібні для розмноження. У нас немає їх на садибі. Ось пішов. Ось, в принципі, просинається. Ну, видно, що пішли вже пагінці. Ось. Сфокусую. Ось. Ну, я задоволений. Я задоволений, що мене найбільше цікавили ось ті, яких у нас немає на розмноження. Ну, а ці я розумів, що якщо листочки є, то вони підуть. Отже, такий проміжний результат. Спостерігайте, будемо вирощувати разом. Бувайте!